Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання з кулеметником. Мукачево поховало загиблого на фронті Сергія Шмайду.
Відповідальний та чесний воїн, який не залишався осторонь та став на захист територіальної цілісності України, стійкий та мужній, а саме таким він закарбувався у наших серцях.
Сесійні рішення. Ужгородські депутати виділили ще 7 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ.
На минуле засідання передавали великі суми коштів. Сьогодні у нас була подяка від Національної гвардії, десь понад 50 дронів вони закупили. Інший підрозділ до нас приходив, також ви бачили.
На війні з російськими окупантами загинув житель міста Іршави Олександр Вербич. Його не стало 24 червня 24 року при виконанні обов'язків військової служби в населеному пункті Калинівка Бахмутського району Донецької області. Всі деталі супроводу тіла загиблого воїна та церемонії поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою.
У Мукачево на щиті назавжди повернувся 49-річний герой Сергій Шмайда. У храмі Успіння Богородиці зібралися рідні, друзі, побратими та мукачівці, аби віддати шану та попрощатися з воїном, який загинув, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Нехай сьогодні милосердний Господь почує наші молитви. Убієнному воїну Сергію дасть Царство Боже, а пам'ять вічну мусимо зробити ми. Мусимо принести свою жертву, бо свою частку любові він показав. Як каже Святе Письмо, немає більшої любові за ту, коли хто душу свою віддасть за ближнього свого. Він віддав найдорожче своє життя за кожного з нас, за тут присутніх і за всю нашу державу.
Сержант Сергій Шмайда народився 16 січня 1975 року. Загинув 18 червня цього року на фронті. Сергій був інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником третього відділення інспекторів прикордонної служби, першої прикордонної застави відділу прикордонної служби Мукачева.
Відповідальний та чесний воїн, який не залишався осторонь та став на захист територіальної цілісності України, стійкий та мужній, а саме таким він закарбувався у наших серцях. Герої не вмирають, вони завжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю надихають побратимів мужньо виборювати перемогу Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Непоправна втрата для родини, однак священнослужителі закликають вірити у вічне життя і змиритися з тим, що герої не вмирають. Їх душа назавжди залишається з нами. У героя залишилася дружина, син та донька. Вічна пам'ять та шана захиснику.
У Мукачеві водій хотів відкупитися від патрульних. Подія сталася на вулиці Масарика. Патрульні виявили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила. Під час розгляду справи виявилось, що керманич не має права керування. Після того водій, аби уникнути відповідальності за порушення, намагався надати разом із документами хабар в розмірі 300 гривень. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. СБУ та НАБУ викрили міського голову Мукачева та голову районної ради Мукачівського району на зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки в центрі міста площею в понад 3 гектари.
СБУ та НАБУ викрили на корупції мера одного із міст на Закарпатті та його спільників. Співробітники СБУ спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради одного із міст Закарпатської області у причетності до корупційних схем. За матеріалами справи посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Організатор схеми, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів. Як свідчать дані слідства, на сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії оцінювачки надали хабар. В результаті таких оборудок землю з ринковою вартістю 84,6 мільйона гривень продали за 9,6 мільйона гривень. Крім того, за матеріалами справи міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців. Наразі співробітники СБУ та НАБУ затримали міського голову, голову районної ради, екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради.
Вода забрала життя 16-річного хлопця. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Теребля в Тячівському районі під час купання потонув житель міста Стрий Львівської області. Першим на сполох забив керівник групи, коли побачив речі зниклого на березі водойми, тож одразу подзвонив на 101. Водолази Хуста знайшли тіло 16-річного юнака на відстані 25 метрів від берега, на глибині 6 метрів. Вилучили його з води та передали працівникам поліції.
Ще один військовий отримає квартиру в Ужгороді. Рішення про безоплатне прийняття житла в комунальну власність Ужгородської тергромади від товариства з обмеженою відповідальністю «Контібуд Ужгород» підтримали 32 депутатів на черговій сесії міської ради. Житло безоплатно передали військовослужбовцю.
Це військовослужбовців спецпідрозділу управління Служби безпеки, який, до речі, не зміг прибути, тому що він зараз виконує завдання на сході по обороні наших рубежів, а дружина з дітьми перебуває на лікуванні, тому ніхто не зміг з родини прийти. Це квартира у новому збудованому будинку по вулиці Володимирській. Громадянин зараз на даний момент проживає в гуртожитку, тому, звичайно, це для сім'ї це буде така серйозна підтримка.
Не менша підтримка чекає і ЗСУ. Депутати виділили з місцевого бюджету ще 7 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил, оскільки командири військових частин звернулися з проханням надати субвенції для закупівлі матеріально-технічних засобів, аби забезпечити і підтримати належний рівень бойової готовності. Загалом на порядку денному сесії 52 питання. Два з них одразу зняли на доопрацювання.
10 мільйонів гривень. Вам що, нема куди зараз гроші витрачати? Купіть військовим дрони за ці гроші. Тому пропоную зняти на довивчення, поставити це критичне зауваження, а журналістам звернути увагу на список людей, які підтримують виділення таких великих грошей в час війни на сервісний центр МВС.
У складі Міністерства внутрішніх справ, яке надає послуги і частинку коштів, які заробляє ця структура, перераховується до місцевого бюджету. Вона працює в місті, надає послуги нашим громадянам. Якщо там якісь зловживання, то є у нас правоохоронці, вони з цим будуть розбиратися. Але є прохання підтримати цю програму для того, щоб в майбутньому кошти, які будуть зароблятися від надання послуг нашим громадянам, будуть спрямовані до місцевого бюджету.
Не дивлячись на те, чи ми виділимо і підтримуємо цю програму, ці гроші все рівно буде отримувати місцевий бюджет. Від того, що ми зробимо, ви бачили проект? Від того, що ми зробимо їм Манхеттен в сервісному центрі, менше платити вони в бюджет не будуть. Давайте створимо умови. Богдан Олександрович, можна поремонтувати дві школи за ці гроші.
У підсумку за це питання більшість депутатів не проголосувало. Його відправили на довивчення. Інший пункт, який також не ввійшов до списку прийнятих – надання земельних ділянок для об'єктів інфраструктури.
Це саме встановлення мережі заправних станцій для електромобілів. Ну, не встигла комісія оглянути всі місця, тому просила зняти на довивчення.
Важливим проектом рішення під час сесії стала фінансова підтримка комунальних підприємств. Зокрема, депутати зосередили увагу на полігоні твердих побутових відходів у Барвінку.
Зараз вже на грані вирішення питання щодо значить, виділення земельної ділянки. Воно буде проведений конкурс, де ми вже обговорили це питання. Це на території Середнянської об'єднаної територіальної громади. От найближчий час там буде вже відбуватися, значить, ну, процедурні питання для того, щоб в майбутньому можна було збудувати завод з переробки твердих побутових відходів. Це вже питання практично там на грані вирішення.
Крім того, депутати підтримали і програму демонтажу самовільно встановлених елементів благоустрою в місті на 25-27 роки. Мова йде про забезпечення дотримання норм законодавства України про розміщення зовнішньої реклами, тимчасових споруд, малих архітектурних форм. Не обійшлося на сесії і без нагородження. Грамотами Ужгородської міської ради за активну участь і вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста нагородили спортсменів та їхніх тренерів. Депутати вирішили фінансово допомогти і 94 ужгородцям у зв'язку з важкими матеріальними обставинами та потребою значних коштів на лікування та реабілітацію. На ці потреби із бюджету тергромади виділять 626 тисяч гривень. У Берегові поліція затримала зловмисників, які напали на пенсіонера. До поліції звернувся 69-річний житель Берегова та розповів, що на нього скоїли напад невідомі особи. Поліцейські Берегова з'ясували, що це двоє місцевих жителів віком 22 та 20 років. Обоє раніше вже притягалися до кримінальної відповідальності. Фігуранти посеред вулиці штовхнули потерпілого та силою відібрали сумку з особистими речами, в якій знаходилися банківські картки та мобільні телефони. Після цього нападники втекли в невідомому напрямку. За скоєне їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Прокурор Берегівської окружної прокуратури в судовому засіданні довів вину місцевого жителя у скоєнні умисного вбивства. Йдеться про подію, що сталася в Берегові в жовтні 23-го року. Тоді до поліції подзвонив 24-річний чоловік і повідомив, що в центрі міста виявив тіло жінки без ознак життя. В ході слідства правоохоронці встановили, що до смерті потерпілої причетний сам заявник. В суді прокурор надав докази того, що між обвинуваченим і його знайомою того вечора стався конфлікт. Закарпатець на той момент перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він, будучи невдоволеним поведінкою жінки, підібрав із землі скляну пляшку, розбив її та гострим кінцем наніс особі удар в шию. Потерпіла померла на місці. Чоловіка засуджено до 10 років позбавлення волі. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита привітав колектив Закарпатської митниці з професійним святом. В умовах воєнного стану митниця стала однією з ключових державних структур, на яку серед інших було покладено критично важливе завдання щодо прийому і транзиту гуманітарних вантажів від країн-партнерів. Водночас від роботи цієї установи в сучасних реаліях безпосередньо залежить діяльність окремих підприємств і цілих галузей, зокрема тих, які релокувалися на Закарпаття, залежить ефективність зовнішньоекономічних зв'язків, добробут та безпека життя громадян, запевнив Віктор Микита. Особливі слова подяки в цей день ветеранам митної служби, які виховали гідну заміну, здатну успішно виконувати покладені на неї завдання.